Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Так, сьогодні хочу вам розповісти про осоку Блю Зінгер. Бачите, вона така гарна. Це тут вона де поповзла корінням молоденьким, ще така коротенька, така гарна. А ось тут, де вже кущі ростуть довго. Гляньте, яка вона така голуба, теж гарна, але ж така зараза повзе корінням. Коротше, страшенний агресор. Я ось почала її викопувати, викопую і просто викидаю. Ну, викидаю, не геть викидаю, а буду кидати свиням, нехай гризуть. Скажу, що страшний агресор, ось копаю, ось аж сюди, дивіться. Ось в сторону дало такі відростки, воно відбило аж тут. Ще валяється одна. Так, он тут у мене кущ іриса вже заріс повністю цією осокою. Ну, буду купувати такий препарат. Називається Фюзілад Форте. Я вже розповідала, він таке саме, от витравлювати отакі всі сінечка. Всі рослини залишаться, а таке сінечко пропаде, тому що, ну, не хочу я викопувати повністю кущ іриса, повністю це треба його обтрушувати, ділити все. Не хочу, хай собі росте ірис, я просто його забризгаю. Забризгаю тут один раз і досить. Коротше, друзі, осока повисла Блю Зінгер. Якщо будете купувати, то треба її садити в обмежувач. Або вона в мене зараз покажу, де вона ще в мене росте. Там, от там вона лишиться. Купувала її дуже давно, на радостях купила багато, вона така гарна. Такий кущик купила, посадила в рядочок, думаю, тут такий буде в мене рядочок, голубенький, гарний. Називається фігвам. Така індійська ізба. Ой. Зараза ще та. Ну тут у мене я посадила цю осоку біля ось цього фонтану. Ось вона, бачите, ось гарна зелена, гарна зелена, ось її вона цвіла, ще лишилися. Ну, тут вона буде повзти, це не страшно. Тут вона вже почала повзти, тому що я саджала її маленькими кущиками. Я спеціально її тут посадила, тому що під самий фонтан тут коситися газон ніяк не можна буде. Я її посадила тут, а там, де далі буде повзти, буде просто викашуватись і все. Тут вона тут заважати не буде. Навіть якщо по газону буде повзти, це теж не страшно, буде викошуватись. Так що, друзі, отака у нас осока Блю Зінгер. Осока повисла Блю Зінгер. От такий страшнющий просто агресор. Роки два сидить на місці, а потім починає стріляти.
Так що саджати тільки в обмежувач, або так десь, от, як у нас тут біля газончику. Ось бачите, ось вона ось поповзла вже, бачите, ось. Ось це вона вже ось, оце вона вже повзе. Зараз зніму перчатки. Ось бачите, ці ось молоденькі рослинки, це вже осока поплелася. Ну, тут чоловік косить траву, газон, і він скашує заодно осоку. Нічого, буде такий газон гарненький з голубими цяточками. Ось тут вона вже ось поповзла. Я ж кажу, але тут уже газон коситься, чоловік ось до сюди доходить газонокосаркою. Ось бачите, ось тут вона, видно, що вона вже тут скошена, бо коротенька. Так що, друзі, ще раз, осока повисла, Блю Зінгер. Ось така рослина-агресор, осока. Все, друзі, гарного всім дня. Все буде наша Україна.